Дивиться в вічність
Дозвольте, дозвольте мені раз уже Андрій зачепив цю тему.
і нікуди не їздить.
Дозвольте. Я відношусь теж до тої категорії інваліди Ч С, я ліквідатор першої категорії. Розенко прямо на кінець сказав, чому в нас пенсія така, ми судимося, я там я сім років судився, не судив. Я за півтори тисячі хожу, я мушу вже працювати. Інвалід. До чого я веду? Я заходжу в маршрутку, Розенко говорив, що з інвалідів, з таких як ви, на всю Україну сказав, на весь світ. Чому у вас така пенсія маленька? Бо ми забираємо вас част- частково пенсію, щоб компенсувати отой проїзд. Я заходжу в маршрутку, якийсь сопляк, вибачте, мене за шиворот і викидає з маршрутки. Коли тут буде наведений цей порядок?
Так.
Я розумію, що, як Розенко сказав, з інвалідів не заберуть, вони їх будуть і проїзд. Не буде. Тому, чому, коли довести на кінець в Києві порядок, і не тільки в Києві, щоб я плачу, мене забирають з тої нещасної
Так.
Достойно знайшов.
пенсії, щоб я спокійно заходив, щоб якийсь сопляк мене не викидав і не принижував. Дайте відповідь на це.
І ще таке питання
Соромно, що
Вони приватні.
можна? Коли не було мера, тоді не...
Праві, що, що вони, вони ви.
Я компенсую, і з мене забирають з нещасної пенсії.
Дивіться, дивіться. Ну давайте, це дуже серйозне питання. Давайте я, від, я відповім.
Це не серйозно, це серйозне питання, дійсно,
Як не було мера,
Я відповім, від,
навести порядок.
то як тоді воно рулило?
відповім на це. Прохання, дуже, дуже, давайте, дивіться, абсолютно серйозне питання.
Так. А,
Що кажуть ці маршрутчики, які їздять? Ми їм кажемо, ви маєте пільги ці, е, ну, пільговиків возити. Вони кажуть, а ви маєте їх компенсувати, не ми, а Кабмін. Ми збираємо за них, ну вони дають, що вони там. Ми в Кабмін, наш кабінет до побачення. Немає. От нам нужно вісімсот мільйонів в прошлому році, вони дали двісті тридцять, це на пільги. Укртелеком, Укрзалізниця, Метрополітен, Пастранс. Вони дали на вісімсот мільйонів менше, чим, чим потребуємо.
Добре, я тоді доведу.
Тобто, чого вони кажуть, ці, ну, частники, ну, ці, вони приватні, приватні підприємці, вони кажуть, слухайте, ви компенсуєте, ми будемо возити. Та немає коштів їх компенсувати.
Знаєте, я доведу справу до кінця, хочу доказати. Коли було в дві тисячі третьому остання постанова, це була остання, до речі, вже потім її ніхто не дублював. Подумайте, одинадцять років вже ніхто не дублює, бюджет, мови за це, на цю тему немає. Чому і досі, яким було дозволено тільки в часи пік, по дві, кожен десятий мав такий, як я, пільговий, проїхати, а вони обнагліли вже щоденно, щоночно і по сей час, одинадцять років.
і не було мера.
Що, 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 що це є?
Два, наприклад, кожен десятий, і то не кожен скаже. І той ще вишверне, а я б часно маю маршрутку, пішов, пішов вон.
Де, де? Проблема, да.
Коли ви наведете, я скажу, чому це робиться.
Є проблема. Чому?
Тому що оця вся жваль, яка кормиться від вас, тут Київради, яка взятки, а я знаю, я знаю, що
Еліта.
Маршрут.
я маю знайомого, який має
Еліта.
Має маршрут.
свої маршрутки.
Еліта.
Під час оголошення конкурсів треба враховувати ці моменти і вимагати перевезення пільговиків.
Державна зараз Київпастранс, ви йому не даєте її, отої компенсації, а ви бандиту, який до вас тут поближче.
Безумовно. А якщо не перевозять, позбавляти, значить, ліцензію.
І той директор теж має отого
Ми маємо компенсацію давати.
У нас Значить, треба на нових умовах конкурсу оголосити.
Він свої маршрутки притримує, а частні
Іде
Без
контори,
заправляю.
компенсацій. Повірте, бажаючих перевозити буде гора.
оті частні контори, він пускай він має, він теж кормиться. От де ваші гроші, от де причина.
Тільки чесний конкурс. Ми зараз, ми зараз пішли по
Не ведіть порядок кінець.
Товариство, товариство, а скажіть, будь ласка, хто з присутніх от зараз почув результати проведення фінансового аудиту комунальних
Так.
Це балачки, тому треба комісію.
підприємств «Київпастранс» і Київський метрополітен?
І одна депутатів
Правильно, я говорю ту тему.
І питання таке, хто чув питання про це?
і аудит
Ні. Ніхто, ніхто.
Всі чули, так?
провести там.
А хто почув?
На вході скільки людей приходить, скільки там.
Відповіді Давайте по одному, будь ласка. А хто почув відповідь на це запитання?
Я вам, я вам сказав відповідь, що проведено
Да.
Так.
аудит,
Проведено, а
Ні.
По руках походили.
результати цього аудиту які? Ми ж питали результати.
написано, написано конкретно.
Да?
Відповіді нема.